Доброго дня.
Чекай, не спіши. Тепер можна.
Доброго дня. Ми сьогодні розпочинаємо наше п'яте засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. І так, на сьогоднішнє засідання присутні Лопатко Людмила Миколаївна, Ярмінчук Світлана Миколаївна, Бабій Олег Анатолійович, Шварц Галина Іванівна та Синявський Володимир Анатолійович. Відсутні Ткачук Ольга Сергіївна, Сіренко Тетяна Володимирівна та Вакуляк Валерій Несторович. Запрошені на сьогоднішнє засідання начальник фінансового управління Джулинської сільської ради Карпінська Олена Михайлівна. І так, так як ми є більшість, ми правомірні розпочати сьогоднішнє засідання, тому сьогодні на порядок денний виноситься одне питання, це про внесення змін до рішення 42-ї сесії 8-го скликання номер 42/18 про бюджет Джулинської сільської територіальної громади на 2025 рік. І так слухаємо, доповідає Карпінська Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні присутні. Наприкінці року у нас дуже так добре попрацював Кабінет міністрів України і було прийнято ряд постанов, згідно яких до нас надійшли частина коштів у 2024 році і частина коштів планується надійти у 2025 році. І відповідно до цих постанов Кабінету міністрів, а саме постанова 1323 від 26 грудня 2024 року, 1519 від 27 грудня 2024 року, 1515 від 27 грудня 2024 року, нам необхідно збільшити доходи загального фонду, а саме по коду доходів субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення виплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на загальну суму 2 мільйони 20 тисяч 400 гривень. І відповідно необхідно збільшити видатки по головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту за кодом видатків здійснення виплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на загальну суму 2 мільйони 20 тисяч 400 гривень і з них на оплату праці 1 мільйон 656 тисяч 65 гривень.
Комісія.
Крім того, на підставі вище зазначених постанов частина коштів у нас надійшли у 2024 році і відповідно за рахунок залишку коштів, що утворився на 1 січня 2025 року, нам необхідно збільшити видатки споживання спеціального фонду за кодом видатків, виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на задоволення потреб у покращенні якості гарячого харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти на загальну суму 54 тисячі 900 гривень. Зазначені кошти будуть використовуватись по двох закладах освіти, а саме Джулинський ліцей та Тернівська гімназія, там де перебуває найбільша кількість ВПО.
І наступний пункт: необхідно збільшити код видатків спеціального фонду забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на загальну суму 983 тисячі 900 гривень. Зазначена сума буде спрямована повністю на забезпечення харчування учнів початкової школи у всіх закладах загальної середньої освіти нашої громади і відповідно забезпечується потреба з 1 січня по 31 травня, так як у нас навчальний рік триває. І все, відповідно до цих пунктів нам необхідно внести зміни безпосередньо в саме рішення, а також додатки 1, 2, 3, 4, 6. І відповідно зазначені додатки є невід'ємною частиною даного проекту рішення.
Заслухавши дане питання, прошу вас проголосувати для включення його та рекомендації для подальшого включення його до порядку денного сесії. Тому прошу проголосувати. Дякую. Рішення прийнято і включено до проекту порядку денного чергової сесії. Тому дякую вам за увагу, дякую, що були присутні. До зустрічі вже на сесії.
Вільних 9 хвилин.
Хорошо.
Завершую.